Тема болюча, тема складна, але обговорити її вкрай важливо. Не всі знають, як правильно повідомляти про загибель, і ще менше людей це вміють робити. Сьогодні разом з психологиною Тетяною Руденко, військовими та капеланами ми розберемося, навіщо існують протоколи, хто і як має повідомляти про загибель, і для чого потрібні ритуали поховання. Вітаю! Мене звати Ганна Мельник, і це «Психологія війни».
Війна в активній фазі, вона триває і, відповідно, на жаль, є втрати, і, відповідно, є питання повідомлення про ці втрати і про те, як це відбувається. Проблема полягає, напевно, в тому, що механізм повідомлення про втрату не є відшліфованим, і є проблема в тому, що ми, на жаль, живемо зараз в такому ритмі. Дуже багато всього відбувається одночасно, відповідно, не завжди, навіть якщо люди володіють навичкою, як повідомляти, не завжди це виходить чисто технічно з об'єктивних і суб'єктивних причин це зробити. Але від цього страждають безпосередньо рідні загиблого.
Хто має повідомляти про загибель військового, чітко визначено в інструкції про організацію поховання військовослужбовців. Та чи готові ці люди виконувати покладені на них обов'язки?
Сповіщення найкращим чином має відбуватися особисто. А в команді, яка прибуває до родини для того, щоб сповістити про загибель, має в ідеалі складатися з військового, медика і психолога. І саму інформацію про те, що відбулося, надає безпосередньо військовий, медики, психологи знаходяться для того, щоб надати першу медичну або першу психологічну допомогу, якщо така буде потрібна. При цьому сповіщується, обов'язково висловлюється співчуття, сповіщується дуже конкретний факт про те, що сталося, як саме це сталося, ну там, наприклад, був бій там-то, там-то, підірвався на міні, або ще щось. І таким чином надають потім відповіді на ті, які виникають, і допомагають зорієнтуватися в родині, що їм робити далі, яка процедура поховання, коли буде тіло передано родині, та коли будуть передані всі його особисті речі, включаючи нагороди і всі-всі-всі документи, що є в наявності. І на себе вже військкомат бере потім турботу за саму процедуру поховання, за сам ритуал поховання.
Я служив в бойовій бригаді і 8 років фактично всіх військовослужбовців, які загинули, і з родичами, з якими я спілкувався, я особисто знав близько. І близько знав родини. Знайти слова підтримки як священнику З досвідом 27 років не є важким. Тому що ти сам переживаєш так само біль втрати, як і рідне. Напевно, що найскладніше, коли ти знаєш, що твій побратим загинув і тіло не можна забрати. І коли тобі задають питання, коли ми заберемо тіло, і нема відповіді на це запитання, і ми не знаємо, коли ми заберемо. І це важко.
Сповіщаючи про смерть, люди мають бути з одного боку доволі стійкі, та, для того, щоб витримати емоції, які є природніми емоціями, і розуміти, що ці емоції є природніми. Крик, плач, можливо, агресія, да? Інколи це можуть бути якісь звинувачення. Да? І це треба мати можливість внутрішню, ну так, не те, щоб прийняти, а так витримати і при цьому не поранитись самим, тому що це доволі важко насправді. Вже висловлюючи співчуття, зробити так, щоб максимально донести всі необхідні кроки, і треба зробити родині. Це може бути і виокремити, хто з родини найбільш зараз дієздатний для того, щоб це робити. Да? Або запитати у родини, хто міг би вам з найближчих друзів, да, зараз, ну, підключитися, приїхати, ну, якось бути з вами і включитися в допомогу в усіх організаційних питаннях. Ну, тобто тут уже залежить від ситуації насправді, але найперше це витримати сам факт та ну, різних реакцій, які можуть проявлятися. Другий момент – це бути достатньо зібраними, да, достатньо зібраними, щоб передати всю необхідну інформацію і бути готовим розказати максимально, що можна розказати про те, як сталася безпосередньо смерть.
Смерть солдата – це втрата для кожного українця, а найважче цю втрату переживають його рідні. Що важливо почути родині та як не нашкодити?
В Україні і в українському війську діє правило, яке говорить про те, що про смерть має право повідомляти тільки військовий комісар. Тобто частина, бригада, неважливо, підрозділ передає там всі необхідні паперові документи сповіщення про загибель військовослужбовців, повідомляти про це має безпосередньо військкомат. Це те, як зараз відбувається, да, технічно. З точки зору потреб самих родин, їм дуже часто треба контакт саме з тими, хто був безпосередньо з її близькою людиною. Побратими, посестри, бо у людей є потреба розуміти, як сталося. І це є нормальною потребою, яку варто, ну, поважати і варто на неї зважати. В ідеалі, звісно, якщо б це був там безпосередній командир, або якби це там були момент сповіщення, да, хтось з тих, хто знав безпосередньо загиблого, ну, з точки зору психології це було б краще. Але зараз у нас працює трошки інакше. Нас не можуть повідомляти про загибель Безпосередньо командири не можуть повідомляти про загибель побратими, ну і тим паче абсолютно недопустимо, щоб люди про це дізнавались з Фейсбуку або з інших соціальних мереж.
Батько просто побачив в соцмережах, в Інстаграмі, як побратими його сина виставляють його фото з свічкою. Мені написав його батько про те, що поясніть мені, будь ласка, чому я повинен дізнаватись про смерть свого сина з соціальних мереж його друзів. Не можна виставляти фотографії, взагалі будь-які пости в соцмережі про загибель бійців до того моменту, та взагалі цього не можна робити, але утримайтесь від цього до того моменту, поки про це хоча б не повідомить військкомат. Уявіть собі, якщо ви просто побачите десь в історії в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці, що ваш там коханий чоловік, син, він, ну, його вже немає, при тому, що ви там, можливо, декілька днів тому, буквально годин, з ним говорили.
По-перше, це просто неетично. Та? По-друге, це неповага до близьких, які мають право про це дізнатись першими. І точно не в такий спосіб. Це посилює шок, це не дає можливості задати питання, бо кому ти ж не монітору будеш задавати питання. Це підсилює відчуття розгубленості, і люди не знають, що з цим робити. Коли ж ми є поряд з людиною, повідомляємо і володіємо інформацією, та, про те, що буде далі, ми можемо це перекрити, ми можемо тут, ну, так ніби підхопити людей, та, трошки. А коли людина одна, випадково відкриваючи свою соціальну мережу, це бачить, це може бути настільки сильним шоком, що це призведе до дуже серйозних наслідків з точки зору психічного та й фізичного здоров'я. Тому такого рівню стрес і шок, він, ну, навряд чи мине без наслідків.
В Україні точаться суперечки, як покращити роботу служби сповіщень. Хтось пропонує створити окрему службу, яка б приносила погані звістки на кшталт американської чи ізраїльської. Дехто пропонує більше долучати до цієї роботи капеланів.
Зараз йдуть обговорення, чи долучити до цього капелана. Якщо долучати капелана, це повинна бути спеціально навчена також людина, яка працює в цій групі як в мультидисциплінарній групі. Точно, що капелани не повинні бути тими людьми, які сповіщають постійно про смерть. Це не є задача капелана, на мою думку. Також треба враховувати фактор, чи є людина релігійна, чи ви не хочете бачити священника, тому що я за те, щоб релігійні свободи, релігійні погляди людини були також вільними в нашій країні. Ця група, яка повідомляє про загибель військовослужбовця, вона може пропонувати, якщо родина хоче поспілкуватися з капеланом чи капеланом підрозділу, давати його контакти, або давати контакти священника, пропонувати, якщо би далі він супроводжував тіло військовослужбовця.
Якщо в родині хороший контакт з наприклад, з капеланом, і вони знайомі, є людьми віруючими, це точно може бути, ну, допоміжним. Чи є це обов'язково, мені важко сказати, тому що є люди, у яких може, ну, немає цієї релігійної складової, да, вони, наприклад, можуть не вірувати, і це теж варто поважати, тому що вони так само можуть обирати не бути. При цьому, ну, якби, мати або мати якусь іншу там віросповідування. Наявність поряд такого духовної людини, да, вона може допомогти з цими складними питаннями, за що, чому він або вона, і багато злості на взагалі всесвіт щодо того, що вони втратили щось дуже-дуже цінне.
Я би забрав цю функцію у військкоматів, бо у нас іноді виходить дуже дивно, у нас людина з військкомата, яка вчора приносила повістку, на наступний день вона може прийти вже з повідомленням, сповіщенням про загибель. Тобто це буде одна і та сама людина з військкомату. Тому треба робити і працювати зараз над створенням служби сповіщень. Да? Наприклад, в Ізраїлі це Янголи смерті. А в американській армії так само працює команда, яка сповіщає. Вона, наприклад, ніколи не робить це по телефону. Вона завжди приходить, і в Ізраїлі вони це стукають в двері. Вони ніколи не телефонують, ну, не дзвонять дзвінок, а вони стукають в двері. Тобто стук в двері – це вже показник того, що людина загинула.
В нашій культурі є свої правила поховання, і тому так важливо, щоб були військові кладовища, та, тому що все це допомагає рідним і прийняти факт втрати в тому числі. Тобто він може бути поступовим. На перших етапах ви можете зробити те, що ви можете зробити, сповістити і допомагати організовувати. Навіть якщо ви бачите, що людина не приймає, але це прийняття може прийти після поховання, це прийняття може прийти на 9-й день, да, як у нас прийнято 9, 40, півроку, рік. І на кожному з цих етапів свої ритуали, що ми робимо, да, поминальні дні і всі ці історії. І все це є і існує для того, щоб людський мозок міг це прийняти і рухатися далі, і пройти через це горювання, тобто пережити цю втрату.
Перебуваючи у горі, люди можуть звинувачувати оточуючих, зокрема командування, у загибелі близьких. Пам'ятайте, у першу чергу винен загарбник, що прийшов вбивати на нашу землю.
Якщо побратими десь, не знаю, з якого переляка інформують про те, що нас відправили там на смерть, і ми всі загинули, ну, звичайно, вони будуть звинувачувати командира. Але знов-таки, спілкування з командирами, чому ми зараз і намагаємось Створити церемоніал вшанування пам'яті загиблих для того, щоб максимально тримати родин загиблих в соціальному супровіді, щоб вони знали, що вони є частиною армії, щоб вони постійно знали про те, що про них піклуються, і тоді вони навряд чи будуть звинувачувати командирів в тому, що їх рідна людина загинула.
В принципі, нормальним є не приймати одразу. Ну, тому що це занадто важка інформація для нашого мозку, і він включає захисні механізми, і одне з них – це відкидання цієї реальності. Да? Тобто, а потім може бути пошук винних, це як окремо. Да? І там ми багато чуємо про те, що ви не вберегли, ви винні в тому, що це сталося. Момент пошуку винних, і це теж є нормальною реакцією. І це важливо просто розуміти і ставитись до цього з повагою, що люди проходять через свій природній процес. Уявіть собі, що це імунна відповідь на втрату. І ця імунна відповідь має свої такий симптомокомплекс, якщо хочете. Та? І в цьому моменті дуже важливо не вимагати того, чого людина вам зараз не може дати. І вона зараз може бути роздратована, вона може злитись, вона може плакати, вона може не так ніби відкидати цю думку, бо ця думка настільки, вона більше, ніж людина зараз, та, по своїй силі. Вона може просто, ну, ніби розчавити. І тому людський мозок каже, ні, це неправда. Але це пройде, це буде проходити. Якщо ми говоримо за природній нормальний процес проживання втрати, ми зараз не говоримо про ускладнене горювання, яке вже як нам в інший там зовсім далі. Людина, вона вміє справлятися з горем. Кожен з нас в своєму житті або вже втрачав, або ще втратить. І це є правда життя. І якби людство не вміло з цим справлятися, ну, ми б не вижили, давайте чесно, та? Ми, ну, там би зависли в якомусь періоді. Тому людський мозок це здатен пройти. Єдине, це соціальна, державна, тобто в горі тут не так навіть про психологічну на перших етапах підтримку, як про юридичну, соціальне прийняття, вміння бути поряд з горем, не відкидати людей у горювання, та вміння правильно сповіщати про це, та не тікаючи одразу там сповістили і побігли, і не відкидати людей в горі.
Повідомляти про загибель військового має група від територіального центру комплектування у складі військового, медика та психолога. Ці люди мають бути готовими надати емоційну, психологічну або медичну допомогу. Задля духовної підтримки розглядається можливість залучати і капеланів у цей процес. Бійцям не варто у соцмережах повідомляти про загибель побратимів, бо це як мінімум неетично. В Україні є свої традиції та протоколи поховання військових, розроблені спеціальні ритуали, які допомагають родичам пережити біль втрати, а суспільству не забувати про героїзм військових.
З вами була Ганна Мельник і ПСИХОЛОГІЯ війни. Підписуйтесь на YouTube канал Військового телебачення та ставте вподобайку під цим випуском. До зустрічі!